Для багатьох 1 вересня символізує черговий етап в житті дитини, ставить нові завдання, чекає нових перемог, батьки захоплено готуються до важливої дати, складають списки покупок до школи, повторюють з дітьми таблицю множення, допомагають подужати з літнього списку книги, магазини канцтоварів і відділи продажі школьної форми наповнилися покупцями, а дитяча до 1 вересня вже готова. Ми розробили спеціальну інструкцію. Давайте разом пройдемося по кожному пункту, щоб переконатися, що ви нічого не забули. Крок 1. Зайве-геть. Новий навчальний рік, напевно, готує безліч цікавих подій і завдань, щоб легко і вільно почати щось нове. Необхідно попрощатися зі старим, проведіть ревізію у всіх ящиках, поличках і шафах. Старі зошити, списані ручки, огризки олівців і зачитані до дир журнали. Геть відразу стане більше места, перегляньте всі іграшки. Можливо, одні потрібно відреставрувати, інші пора віддати підростаючим сусідським малюкам, а найбільш пошарпані екземпляри відправити в мусорний кошик. Переберіть одяг в детському шафі. Напевно, ваш школяр вирос за літо, і місце деяких старих речей повинні зайняти нові, на 1-2 розміра більше. Крок 2. Перестановка доданків. Може бути причина деяких торішніх невдач в школі незручне робоче місце або не дуже вдало розташована зона відпочинку. Спробуйте розставити меблі по-іншому. Більш комфортна обстановка для занятій і відпочинку обов'язково спричинить за собою нові навчальні подвиги. Письмовий стіл найкраще розмістити біля вікна, щоб робоча зона отримувала максимум природного світла. При цьому потрібно подбати про те, щоб яскраві сонячні промені не заважали зосередитися. З цим прекрасно впораються жалюзі або рулонні штори. Якщо дитина часто відволікається, спробуйте розділити робочу зону і зону ігор, у цьому допоможе легка ширма, штори або стелаж з книгами. Можна, навпаки, відійти від стереотипів і винести робочий стіл всередину кімнати, розширивши робочу зону і об'єднавши її з ігровою. Для цього достатньо постелити рядом пушистий килим і накидати подушок, немає жорстких правил, все індивідуально. Експериментуйте разом з вашим школьником і спостерігайте, який інтер'єр підходить саме йому. Крок 3. Навчання. Світло. Перед тим, як почати навчальний рік, варто ще раз переглянути сценарії освітлення в дитячій, адже від цього безпосередньо залежить здоров'я і настрій дитини. Правило просте: чим більше світла, тим краще. Крім верхнього освітлення, яке дає стильовий світильник, необхідно підсвітити робоче місце і зону відпочинку. Абсолютний мюст.
Гаве для будь-якого школяра і студента настільна лампа – відмінна помічниця в навчанні лампа на гибкой длинній ніжці. Вона дозволяє пересувати джерело освітлення по всьому столу і створювати будь-який кут падіння світла. Потужність лампи повинна становити 60-100 Ф. Настільну лампу для робочої зони вибирайте просту і сувору, в стилі мінімалізму, а ось нічник, котрий буде жити в зоні відпочинку, може бути оригінальним за формою і стилем. Про ним побезпокоїться не менш важливо, адже міцний здоровий сон і успіхи в школі – поняття нероздільні. Крок 4. Кольорові акценти. Колір робить сильний вплив на емоційний стан дитини, так жовтий покращує зорове сприйняття всього навколишнього, піднімає настрій. Блакитний розслабляє, червоний додає енергії і сил, білий заряджає позитивними емоціями, сірий дарує міцний сон, зелений підвищує розумову активність і допомагає сконцентруватися. Яких емоцій не вистачає вашому школяреві, подрегулируйте їх цветом, не обов'язково повністю перефарбовувати стіни. Досить акцентів, нові кольори можуть оселитися в дитячій вигляді килимка, штор, покривала, подушок або аксесуарів. Крок 5. Зберегти і примножити. Кожен новий шкільний рік добавляє количество знань в голові дитини і кількість зошитів, книг і довідників в його кімнаті, значить, потрібно подбати про додаткові місця зберігання. Для книг може знадобитися полку, стелаж або тумба, при цьому психологи не радять захаращувати полками простір над робочим столом, щоб нічто не заважало польоту фантазії юного генія. Для зберігання корисних дрібниць прекрасно підходять контейнери. Зберігати в них гумки, скріпки, степлер і клей зручніше, ніж в ящиках столу, вони можуть розміститися на полицях і завжди бути під рукою. Також поверхню столу допоможуть звільнити від дрібниць підвісні кишеньки, шухлядки і кошики, закріплені на рейлинги, бічній поверхні столу або будь-який іншій вертикальної поверхні. Кожен кишеньку, скриньку і контейнер можна підписати. Так знайти або прибрати потрібну річ буде швидше і зручніше. Крок 6. Без допомоги не обійтися. Шкільна програма з кожним роком стає все цікавіше і складніше. Іноді, щоб все правильно засвоїти, потрібна допомога, можна повісити поруч з письмовим столом схеми, таблиці з корисною інформацією, математичні формули або ноти. Дитині не доведеться їх зубрити, вони завжди будуть перед очима і легко запам'ятаються самі. Це працює. Якщо син або дочка все ще путає Арктичний океан з Атлантичним, нехай в кімнаті оселиться глобус або карта, можна поруч з робочою зоною розмістити грифельну або маркерну дошку. Нехай ваш школяр записує на ній розклад занять, важливі правила або важкі правила. Крок 7. Натхнення прийди.
Діти потребують підтримки та схвалення, їм важливо, щоб їх старання помітили і нагадали, що треба вірити в свої сили. Нехай у кімнаті буде більше надихаючих речей. Можна розмістити над столом коркову або магнітну дошку і закріплювати на ній улюблені малюнки та аплікації дитини. Так у нього буде додатковий привід пишатися собою і стіна залишиться в цілості, розвиває самоповагу і стимулює на нові подвиги куток досягнень, де можна ставити нагороди і вішати дипломи і грамоти юного переможця. Підбадьорять в трудную хвилину постери із зображенням кумирів і надихаючі написи на стіні, а такі приємні дрібниці, як декоративні фігурки, яскраві склянки для письмового приладдя, вази, кольорові закладки, оригінальні настінні годинники і рамки для фото зроблять кімнату затишною і дитині буде приємно повертатися туди після довгого дня в школі.